Побудувавши початковий автоматизований город і також кузню, Микола постав перед однією з невеличких дилем. Він раніше привіз на базу бика, якого знайшов у фургоні, коли їхав до магазину «Воєнторг». Проте цей бик не був зарізаний на м'ясо та шкіри, а тинявся базою вже більше місяця. Тому Микола вирішив, що все ж таки він привезе йому корову, і привезе не просто корову, а саме ту корову, з якої він намагався отримати молоко у новорічну ніч. Він взяв пікап, причепив до нього фургон для худоби і вирушив на ту ферму, де він бачив корів. Під'їхавши до ферми, він мав невеличкий квест. Власне, він зачистив зомбі навколо, проте, коли він почав виводити корів, зомбі почали лізти з найближчого лісочку і також лісу смуг навколо дороги. Корови лякались, корови намагалися втікти, і Микола знову і знову був змушений зачищати зомбі і також ловити корів. Зрештою, він завів корову, яка мала молоко і також яка мала теля, і далі завів саме теля до фургону. Також хотів помістити ще одну корову, щоб привезти на ферму, проте у фургоні для неї не виявилось місця. Тому Микола вирішив розібрати цю корову, яка не давала молока, на місці, і отримати з нею шкіру, м'ясо і решту корисних речей. Натомість корову, яка давала молоко та її теля, Микола відвіз на ферму та випустив до іншої худоби. Микола також продовжив досліджувати ковальство. Виявилось, що якщо до деяких рецептів додати кокс і також додати подрібнений вапняк, то Микола з залізних деталей, верніше з залізних якихось виробів, розплавивши їх і додавши вапняк та кокс, зможе виготовляти сталевий розчин. Такий собі тигель, у якому буде сталь, з якої він далі зможе вилити якісь сталеві деталі. Також Микола вирішив повернутися до поселення, де було автозвалище, для того, щоб запастися додатковими сталевими та залізними запчастинами, щоб ковальство проходило без браку металевих ресурсів. Крім того, у цьому поселенні Микола побачив крісло-гойдалку, яке стояло без діла біля одного з будинків, і вирішив, що така зручна і вельми корисна у господарстві річ має переїхати на ферму. Микола продовжив експерименти у ковальстві. Микола виготовляв деякі корисні деталі. Припустимо, він зробив кілька залізних петель і також ще кілька порцій цвяхів для того, щоб прокачати ковальство до 5 рівня. Що ж, пані та панове, чим глибше ми занурюємось у дивовижний світ ковальства, тим цікавіше стає. Власне, нам тепер на 5 рівні доступний ось такий рецепт, ось таке креслення, верніше, довгий накінечник списа. Мені здається, це буде досить таки корисною історією створювати списи, враховуючи те, що це одна з найкращих зброй, взагалі, які існують у грі.
Грубий. Довгий накінечник списа грубий нам пише. Гострота, тобто нам треба його заточити ще. Давайте його заточимо. Ось тут ми це можемо зробити. Тепер давайте на нього глянемо. Довгий накінечник списа. Гострота максимальна. Тобто, в принципі, у нас є те, чим ми можемо відбиватись. Власне, які компоненти використовуються для того, щоб створити списи з довгими накінечниками? Нам треба взяти молоде дерево, у нас їх досить таки багато, як бачите. І також нам треба взяти шпагат. Шпагат, в принципі, ми також маємо у дуже великій кількості. Як бачите, 97 мотків ми тут маємо. І далі все, що нам треба, це взяти, обрати і закріпити, де там рецепти. Так, ось. Накінечник списа, скласти спис. Отже, ми будемо використовувати, до речі, мультитул. Ну, гаразд, хай буде мультитул. Мультитул, довгий накінечник списа, молоде дерево. І на виході у нас вийде довгий спис. Давайте виготовимо один. Давайте подивимось на нього. Отже, шкода. Шкода більше, ніж ми завдаємо ударною зброєю, власне, дроблячою зброєю. Стан головки хороший, стан руків'я хороший, гострота хороша. За лаштунками я трошечки поганяв списи, так би мовити. Як бачите, вони у нас прокачані на перший рівень, принаймні. Тобто вони вже не ламаються після трьох влучань по зомбі, проте вони все ще досить таки крихкі. І в мене тепер постає дилема, власне, які краще нам списи робити? Чи нам краще виготовляти довгий накінечник списа і складати ось такі списи, які я щойно склав? Чи нам все ж таки буде добре виготовляти лезо довгого ножа? Мені здається, нам воно також доступне. Давайте глянемо. Зброя, інструменти, леза. Так, ось воно. Лезо великого ножа, лезо мисливського ножа. Ми тепер і одне, і друге можемо також виготовляти. Власне, я задумовуюсь, що нам вигідніше? Нам вигідніше довгий накінечник списа робити, чи нам вигідніше все ж таки робити лезо мисливського ножа, чи лезо великого ножа, після чого складати ножі за допомогою руків'їв маленьких, верніше, так, маленьких? Так, мені здається, мале руків'я потрібне для того, щоб скласти великий ніж, і так само мале руків'я і ось це лезо для того, щоб скласти мисливський ніж. Малі руків'я у нас є у досить таки великій кількості, взагалі їх досить просто виготовляти. І тому постає питання, які списи нам краще робити? Довгий спис, ось такий, як ми виготовили, чи, можливо, довгий спис з ножем великим, чи, можливо, довгий спис з мисливським ножем. Якщо ви точно знаєте, якщо ви фанат списів, тому що я зазвичай ударною зброєю користувався у зомбоїді, якщо ви фанат списів, то напишіть мені про це в коментарях, який спис краще використовувати.
Що, я думаю, нам з вами вартує ще зробити? Нам треба буде повернутися в Екрон. Там є невеличка фабрика, на якій обробляли метал. Власне, з усіх тих речей, які ми з вами собі нацарювали, я маю на увазі знання, я маю на увазі навчальні матеріали. У нас досить таки багато по обробці металу, зокрема по виготовленню різноманітних речей у кузні, проте не всі. Тому у мене є надія, у мене є така велика надія на те, що на фабриці, де колись обробляли метал, там невеличка, власне, фабрика, проте я думаю, що там має бути література, зокрема журнали, які дадуть нам додаткові креслення, щоб ми могли виготовляти все або майже все з ковальської справи. Також, можливо, там будуть якісь корисні речі, які є розхідниками у ковальстві. Їх я також хочу, щоб ми собі нацарювали. Тому ми вирушимо з вами до Екрона. Ми з вами там потестуємо списи. Ми з вами там також, напевно, навідаємось до пошти. Я так думаю, там пошта зовсім поруч з заправкою знаходиться. Ми там, напевно, проведемо парочку днів, можливо, 2 дні. Сподіваюсь, цього часу нам вистачить на те, щоб розчистити територію від зомбі, полутати ці дві точки інтересу і витягнути все корисне, що ми там можемо собі здобути. Також я дуже-дуже сподіваюся, що ці точки інтересу не будуть розграбовані, тому що механіка розграбування, мені здається, трошечки перегинає палицю. Гаразд, ось він, мальовничий Екрон. Ми повернулись до нього. Я хочу спочатку заїхати до пошти. Ось тут вона у нас розташована, зовсім поруч з заправкою. Нам доведеться трошечки почистити тут зомбі, нам доведеться трошечки порозкидати тут місцевих, для того, щоб далі дослідити все це. Що ж, на диво небагато зомбі було навколо. Давайте зазирнемо у пошту. Цікаво, що нам там можуть запропонувати. Взагалі, жодного разу я не був на пошті. Посилки, як цікаво. Тут, мені здається, сигара буде. Так, сигара, заберемо. Тобто тут ми зможемо з вами собі нацарювати посилки, в яких будуть певні речі. Мікрохвильова піч. Тут у нас нічого. Мапа Сполучених Штатів. Зварювальні електроди заберемо. Так, пилка, каска, це нам не цікаво. Ще електроди. Добре, добре, це хороший розхідник. Коробка цвяхів. Гаразд, не те, щоб нам вона була дуже потрібна, але якщо ми її вже знайшли. Так. І що у нас тут? Шпагат. Угу. Гаразд. Прихопимо. Маленька картонна коробка. Тобто це порожні коробки, я так розумію. Скільки їх тут. Неймовірно. Коробка скрепок. Напевно, я заберу її.
Цікаво, чи будуть тут якісь журнали. Тут нічого, а тут брошура, брошура, брошура. По них ми можемо, в принципі, розвідати околиці, але нам аж так сильно це, в принципі, не потрібне. Давайте наберемо диспенсер, набрати водички, щоб нашому Миколі було що пити. У нас туалет і навіть другий поверх є у пошти. Як цікаво. Я чув, що тут хтось був. Гаразд. Ми його заспокоїли. Шоколад. Завжди хороша історія. Мікрохвильовка і холодильник. Два в одному. Все зіпсуте? Звичайно, все зіпсуте. Хоча, стоп, стоп, стоп. Харчова сода. Харчова сода у холодильнику. Гаразд. Ще один офісний диспенсер, ще один офісний стіл. І також можливість вийти на невеличкий балкон. Цікаво. І також ще один туалет. Гаразд. Нічого цінного, нічого цікавого, в принципі, на пошті немає. Що ж, давайте тоді висуватися, я так думаю, до фабрики. Вона знаходиться ось тут, буквально за рогом, але нам треба буде туди під'їхати. Гаразд, ось ця невеличка фабрика. Рожевий фургон. Як цікаво. І ух-ух. Тут досить таки хороший пакуночок зомбі. Та годі, вона теж розграбована. Та ви жартуєте, слухайте, це просто якась пошесть. Гаразд, нам доведеться тут попрацювати. Нам доведеться тут порозбиратись з усіма цими зомбі, які тут наявні. Що ж, судячи з усього, це місце також розграбоване. Це дуже сумно. Це надзвичайно сумно, я б навіть сказав. Ай-яй-яй. Та, взагалі кількість місць, які розграбовані, просто зашкалює. Мені здається, ця механіка має бути якось перебалансована. Але менше з тим, давайте подивимося, що тут у цьому рожевому фургоні. <laughs> Так, він закритий, це цікаво. Він закритий повністю, і я також не бачу, в принципі, тут ніде на підлозі ключів від нього. Гаразд, менше з тим, ми, в принципі, приїхали сюди не за цим рожевим фургоном, чи, можливо, він фіолетовий. Не знаю, не знаю. Такий претензійний досить такий колір. Проте, давайте все ж таки подивимося, що у нас тут всередині, що ми зможемо забрати з цієї фабрики металообробки.
Гаразд, тут по землі розкидано багато всього. В принципі, є і корисні речі також. Що мені треба? Тут є всередині зомбі? Як цікаво. Що мені, напевно, треба? Мені треба, напевно, знайти тут десь візочок, щоб простіше було рухати всі корисні речі, які ми тут потенційно можемо знайти. Скільки всього. Міцність зварювання, болторіз. Так. Деякі речі ми все ж таки корисні зможемо тут знайти. Але, знову ж таки, через те, що місце вважається як таке, що розграбоване, ми знайдемо тут набагато менше, ніж могли би знайти в іншому випадку. Ми точно знаємо, що Микола дослідив фабрику металу і далі вирушив до центру міста Екрон. Там він відвідав аптеку, там він відвідав магазин книжок, і також він відвідав місцевий бар та ресторан. Всі ці будівлі були розграбовані, і нарешті Микола навідався до магазину електроніки. Що було далі, нам невідомо, оскільки записи у щоденнику на цьому обриваються. Сам щоденник влітку наступного року знайшли виживші на заправці у Еко-Крік. Половина сторінок щоденника ще була порожня, проте на останній сторінці було написано наступне. Якщо ви читаєте це, то напевно в моїй історії пішло щось не так, як я планував. Я один з тих, хто пережив апокаліпсис. Я заснував ферму на південний схід від Еко-Крік. Знаєте, що я любив їсти морозиво, слухати панк-рок та колекціонував вінтажні постери. Мене звали Микола Бувайло, і це була моя історія.